Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться матч у Кубку Ліги. Чвертьфінал. Тоттенхем Хотспур у себе вдома на Тоттенхем Хотспур Стедіум. Підопічні Анджі Постекоглу будуть приймати Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма. Сьогодні я хочу поговорити про Тоттенгем, про Манчестер Юнайтед. Ну і в кінці відео відповідно поділитися своїми думками. Чого все-таки я очікую від даної битви, це точно буде битва. Давайте, друзі, розпочинати. Подивимось взагалі останні п'ять матчів, які були зіграні між командами. І тут ми маємо дві перемоги Тоттенгема, дві нічиї та одну перемогу Манчестер Юнайтед. Остання взагалі перемога Юнайтед над Тоттенгемом була ще два роки тому назад. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, тоді Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага обіграв Тоттенгем Антоніо Конте. Голи Фреда та Бруно Фернандеша принесли тоді Манчестер Юнайтед перемогу. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року була нічия два два. Голи Джейдона Санчо та Маркуса Рашфорда зробили Юнайтед комфортну перевагу. Але Педро Порро та Хін Мін Сон на другому таймі забили два голи, в кінці кінців два два. Бойова нічия. У минулому сезоні команди зіграли двічі в англійській прем'єр-лізі. Тоттенгем у себе вдома дев'ятнадцятого серпня двадцять третього року переміг два нуль. Голи Сара та автогол Лісандро Мартінеса принесли Тоттенхему перемогу. Но чотирнадцятого січня двадцять четвертого року була нічия два два. Расмус Гейлунд на третій хвилині рахунок матчу відкрив, Рішарлісон на дев'ятнадцятій хвилині рахунок матчу зрівняв, Маркус Рашфорд на сороковій хвилині виводить Манчестер Юнайтед уперед. Але Родріго Бентанкура на сорок шостій хвилині з билету приносить своїй команді нічию. Ну, а останній матч між цими командами був зіграний, ну так, відносно нещодавно, у цьому сезоні дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий, двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Тоттенгем перемагає на Олд Траффорд з рахунком нуль три. Тоді Ерік Тен Хаг, е, ще був тренером Юнайтед, голи Бернард Джонсон, Деян Кулусевський та Домінік Соланке принесли Тоттенгему перемогу. Але ключовий момент, я вважаю, стався на сорок другій хвилині, коли Бруно отримав червону картку. Взагалі казати, як там справи йдуть у команд у чемпіонаті англійської прем'єр-ліги, то Тоттенгем займає десяту позицію, підопічних Анджі Постекоглу двадцять три залікових бала, після шістнадцяти турів дві нічі, сім поразок та сім перемог у Тоттенгема, тридцять шість забитих м'яча має Тоттенгем, одна з найкращих, до речі, атак в англійській прем'єр-лізі, дев'ятнадцять м'яча пропущено і плюс сімнадцять різниці забитих та пропущених у Тоттенхем Хотспур. Останні п'ять матчів Тоттенгема дві перемоги, дві поразки та нічия була у підопічних Анджі Постекоглу. Тоттенгем крайне нестабільна команда, можна сказати, перемогу над Манчестер Сіті, може, поразка була від Брайтона, ні, ну да, від Брайтона була поразка, від Борнмута ще була поразка.
з рахунком нуль один. Від Брайтона програвали там у вересні, якщо не помиляюсь, два три. Якщо брати конкретно останні п'ять матчів, то можна згадати тут перемогу над Сіті на виїзді з рахунком чотири нуль і поразку від Борнмута, була поразка від е- Іспсвіча ще. Тобто Тоттенгем нестабільна команда, але ось останній матч Саутгемптон п'ять нуль на виїзді команда перемогла. Юнайтед Рубіна Аморіма займає тринадцяту позицію, шість поразок, шість перемог та чотири нічиїх. У Юнайтед двадцять два залікових бала, ну лише на один бал Юнайтед відстає від Тоттенгема. двадцять один забитий м'яч у Юнайтед, дев'ятнадцять м'ячів пропущено, різниця забитих та пропущених плюс два підопічних Рубіна Аморіма. Останні п'ять матчів Юнайтед, нічия, дві перемоги, дві поразки. І ці матчі були якраз то під керівництвом Рубіна Аморіма, нічия з Іспсвічем, потім перемогли Евертон, програли Арсеналу, програли Ноттінгему, але перемогли Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум за рахунком два один, і Юнайтед зараз на тринадцятій позиції. Взагалі плотність в англійській прем'єр-лізі просто неймовірна. Щоб ви розуміли, Юнайтед відділяє там, наприклад, до шостої позиції там лише два бали. Тобто уявіть собі, яка плотність, і справді Юнайтед, ну, звичайно, що на Єврокубки претендує. Дві команди грають в такий доволі таки непоганий футбол, атакувальний футбол, що Тоттенгем, що Манчестер Юнайтед. Взагалі матчі за участі Тоттенгема, вони дуже прям цікаві. Тут і Челсі, можна сказати, коли команда Анджі Постекоглу вигравала в два м'ячі, але програла в кінці кінців. Тобто взагалі матчі за участі Тоттенгема, вони дуже цікаві. Тоттенгем грає в свій футбол, атакувальний, високо команда ставить свою лінію захисту. І з Брайтоном можна згадати матч, коли команда впевнено контролювала матч, вигравала в два м'ячі, програла три два, з Челсі таке було. Тобто я ж кажу, команда нестабільна. Команда грає в непоганий футбол, в дуже хороший футбол, мені дуже подобається в те, в який футбол грає Тоттенгем, але команда поки що нестабільна. А ось. Те саме можна сказати і про Манчестер Юнайтед. Тобто програли Ноттінгем, але перемогли Сіті. Перемогли Сіті, справді також <laughs> певна нестабільність Юнайтед також присутня. Тому я взагалі очікую такого, знаєте, хорошого прям футбола, прям і голи, я думаю, тут буде багато, тому що обидві команди, в принципі, грають на атаку. Обидві команди намагаються грати першим номером, тому я думаю, що в Тоттенгема там буде дуже багато вільного простору. <laughs> У Юнайтед сто відсотків буде багато вільного простору. Тому, знаєте, друзі, я все-таки думаю, що обидві команди все-таки заб'ють. Все-таки думаю, що однозначно тут обидві команди обміняються голами, і Тоттенгем заб'є, і Юнайтед заб'є. Тобто обидві команди заб'ють. Ось така моя перша думка. А, друга моя думка, друзі, кому би я все-таки би віддав би перевагу. Тому що, в принципі, команди доволі таки рівні. Я вважаю, що Тоттенгем, що Манчестер Юнайтед. Знаєте, доволі таки Рівні команди, але, знаєте, я все-таки, напевно, віддам перевагу підопічним Рубіна Аморіма. Ось не знаю, друзі, у мене є якесь навіть внутрішнє передчуття, що все-таки Юнайтед все-таки пройде далі. Я не здивуюся, якщо тут буде якась серія пенальті з Галіто. Але я все-таки думаю, що Юнайтед все-таки зуміє пройти Тоттенгем. Це моя така думка. Я думаю, що матч буде доволі таки рівний, але я думаю, що з якимось там рахунком два один все-таки Манчестер Юнайтед пройде в півфінал Кубка Ліги. Я все-таки ще чомусь так думаю, ось не знаю, друзі. Подивимось, звичайно, але це моя думка. Обидві команди заб'ють. Я думаю, що Манчестер Юнайтед все-таки зуміє з мінімальним рахунком перемогти Тоттенгем. Хоча команди справді рівні. Від цього поєдинку будь-що завгодно може статися, але у мене є якесь внутрішнє передчуття, що все-таки Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма зуміє перемогти Тоттенгем Анджі Постекоглу. Моя думка, це обидві команди заб'ють, та Манчестер Юнайтед з мінімальним рахунком все-таки Тоттенгем зуміє перемогти. Я думаю, це буде десь там, наприклад, з рахунком два один. Друзі, що думаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.